7 липня 2024 рік. Вже вечір, десь 9 година. Вийшов на пасіку, сьогодні неділя свята. А тут така картина цікава. Дуже гарний, приємний запах. Завжди так кажу, бо так і є. Дуже шкода, що камера не може передати запах. Я думаю, що ці технології ще в майбутньому, що людство придумає запах. Ну, як би то не було, і так дуже добре, що можна вийти з телефоном, смартфоном і зняти таке гарне відео в кольорі. Пасіка наша в садочку. Сьогодні 32 градуси тепла. Сьогодні їхав зі Львова. Вечором вже біля 8 години було 32 градуси тепла. Ну, я жари тієї не відчуваю зовсім. Я працюю. Я говорю до своєї дружини Світлани, як робот. Я не відчуваю тої жари. Не маю часу. Отакі наші бджілки, так як бджілки, вони також працюють. Ну, вилізли на вулик, охолоджується такий троповерховий хмарочосик. Там далі охоплює їх, обіймає яблуня наша. Середньорослі яблуні ми з Юрієм посадили, я вже не знаю скільки. Та вже десь скоро, скоро буде 10 років. Так гарно зародили. Отут маленькі, завтра поставлю у цьому однокорпусному вулику, поставлю зверху другий корпус. Буде, ну, 5 рамок поставлю, 5 вощин. Вже кілька пачок покупив прополісованої київської вощини, та мало. Невеличка пасіка, але вони все хочуть більше і більше. Там у нас трьохповерховий також вулик, такий цікавий. Не буду цю пасіку знімати. Бджоли покусали по ногах. Дуже класно, дуже то люблю. Ну, кажу, вже вечоріє, от яблуня так в затінку. У мене яблуні прямо на вуликах. Нічого їм не заважає, бо то з південної сторони, а з північної сторони немає яблунь. Вони собі літають, їм не заважає.
Трошки гілки позрізаю, як вже наступного року. Цього року зрізав трошки гілки, але не хочу, бо є такі, бачу, пасічники, отам неподалік, то побрізав по пів яблуні, зробив якісь штурпаки. Я розумію, то якась технологія така цікава, але мені не подобається. Мені важливіше не так яблука, бо ми там вверху маємо дуже багато яблунь. Ось там я зараз покажу, ми кажу, вже сад. Є і кущі смородини, і агрус, і малина, от яблуні є в нас садочок, там є на яблука. А для мене оцей садочок в пасіці це в основному як затінок, щоб дає затінок, затишок для бджоли, щоб сонце не палило. Я думаю, що це дуже важливо. От яблуні просто гілками обіймають вулики. Отакі апетитні яблучка також. Є різні сорта. Є смачні, є не дуже смачні, є тверді. Ті яблука можуть висіти цілу зиму. Поза минулого року висіли цілу зиму. Червоні яблука, пташки їх їли. Вони такі трошки тверді. Ось так. Тут багато бджоли. Та всюди бджоли є достатньо. Цвіте гречка. Вони носять гречку. Та й інші квіти цвітуть на долинах. Отут як гарно, цікаво. Яблуня. Особливо в обід, коли сонце палить, їм є дуже класний затінок. Дуже тепло, більше 30 градусів тепла. Зараз десь біля 9 години. Далі буде.